Колихають янголятка Ісусика малого. Спи, дитятко, висипляйся, не бійся нічого. Ми тебе оберігаєм, пісеньки співаєм. Люляй, люляй, Божий сину, ми поколихаєм.
Зоре, в небі світи ясно. Цю колядку військовослужбовці 105-ї окремої бригади територіальної оборони самі написали, заспівали і відзняли у перерві між боями в окопах і за морозяної температури, аби подарувати свою пісню українцям у час новорічно-різдвяних свят. Усі ці люди різних професій, але сьогодні усі вони об'єднані однією метою – захистити батьківщину від ворога, який ступив на нашу землю.
Христос рождається!
Славімо Його!
Подякуємо Богові за цей рік, попросимо благословення на наступний і щоб перемога була швидко.
Син прийшов сюди на землю життя дарувати, за нас всіх буде молитись наша Божа мати.